Мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. От, е, сьогодні в новинах так, ну, новин так не сильно багато, да? Але м- дві такі самі, знаєте, хочу подивитися е, знову ж таки по Росії. От, і перше, перше питання, яке хочу розглянути, це те, що Путін відміняє всі свої поїздки. Да? Десь там в одне місто він поїхав, але там виявляється, ну як, як виявляється, мер того міста, то його е, <laughs> бивший охоронець, да? Тобто людина, яка в принципі знає якусь його історію, історію його двійників, да, і так далі. Тому я розумію, що просто людина дуже погано себе почуває, і е, замість нього їздять двійники, да, от це скрізь по всіх цих зустрічах. От, і так, щоб, ну, я так розумію, щоб не спалитися, да, чи що, ну, давайте глянемо. Щоб не було всяких там в нього неприємних інцидентів, він відміняє, бо не знає, що говорить. Ну, добре. Відміна всіх цих зустрічей. Давайте глянемо, з чим пов'язано, чому Путін відміняє всі зустрічі, всі поїздки, з чим це пов'язано. З чим це пов'язано? Карта страху. Перша карта. Місяць, луна, да? Це карта страху. Карта, що він не справиться, не зможе відповісти, що його розоблачать, да? Що він не зможе, знаєте, як грати ту роль, яку він грає, тому що по карті Луна ще йде, знаєте, коли так завуальовано щось. Да? Це не те, чим, е, щось не те, е, о Боже, як же сказати, хвилиночку, друзі, тобто те, що нам показує, це не те, чим воно являється. Ну, от якраз в плані заміни, в плані двійників, да, і так далі. Тобто страшно, страшно. От, поїздки, відміна. Так, от якраз іде момент в плані того, що разоблачення, що ілюзія, ілюзія, обман буде розкритий. Да? Ось, будь ласка, карти. Добре, ну, в принципі, а на Новий рік? Ну, він же не буде постійно ховатися, да? А що буде робити? Він же не буде ховатись постійно. Як, як тепер? Ага, дивіться, щось буде змінюватися, друзі. І на дні е, колоди карта смерті. Так, карта, так, так, щоб різкість вам була. Колесо фортуни. Тобто ситуація буде змінюватися. Цікаво, як.
Угу. Трійка жезлів. Дорога можлива, да? Відкриваються якісь нові шляхи, нові горизонти. Давайте запитаємо просто, що він буде робити найближче, да? Які плани там найближчий час. Плани найближчий час у Путіна чи хто там. <laughs> Карта обнулення, карта дурака, карта обнулення. Да? Знаєте, як по королю, королю жезлів, що це? Отшельник, друзі, він, ну, король жезлів, п'ятірка пентаклів, я докладаю просто момент обнулення, момент втрати, момент, знаєте, як відійти. Він буде ховатися далі. От він буде переховуватися далі. Він не хоче виходити взагалі на публіку. Дивіться, двійка пентаклів може взагалі говорити про підміну, да, або про те, що, ну, людина боїться, людина не розуміє, що робити. Що робити? Чи буде його виступ, чи буде його виступ на Новий рік? Бо також сьогодні сказали, да, що не записав він ще свою промову. Ну, реально все погано. Ага, карта смерті. Все погано. Виступ на Новий рік. Чи буде Путін щось говорити? Так, друзі, секундочку. Карти вистрибують. Ну, знаєте, це якась хитрість, а, паж, паж кубків і хитрість якась, да, щось може буде говорити, знаєте, але це буде так, ну, якийсь обман, тобто щось таке, якась підміна може бути, знаєте, як в запису, да, король мечів, ну, по правосуддю. Ну, така, щось, щось говорити буде, якась промова буде. Але промова, ну, розумієте, да? Маніпуляція. Паж кубків, семірка, семірка мечів, хитрість, маніпуляція, щось таке буде, обман якийсь, да, для людей. От, давайте ж подивимося, а що з ним зараз відбувається? З тим Путіним, що зараз відбувається в плані здоров'я?
В плані здоров'я. Що зараз з тобою відбувається? Капець, друзі. Карта повішений. Це людині настільки погано, що, знаєте, аби, аби ніхто не чіпав. Дивіться, туз ем, жезловий на дні колоди, він втрачає свою енергію, він втрачає силу. Людина просто вмирає. По повішеному, знаєте, от просто такі процеси, які так, ну, все, тобто контролю немає, ти просто жертва, тобі погано, ти вмираєш. Очікує башню. Друзі, він просто зараз, знаєте, як в стані чекає своєї смерті. Ну от що, от дивіться, ну от які карти? Карта повішений, четвірка е, кубків, коли ти вже ну нічого не можеш зробити. І карта башні. Ти просто вже все. Заложник ситуації. Вплинути не можеш, просто маєш тупо чекати своєї смерті. Ну, по башні, да, це може бути і смерть, може бути і а, ну, сверження в плані, а, в плані влади, да? Що ця башня для нього. Ну, тут більше в, план, в плані влади, да? Тобто, ну, він чекає свого кінця, скажімо так. Який він то вже буде, то, знаєте, тут, тут, тут більше в плані влади. Ну, чекай. Добре. Чекай. Хитрість. Так. Давайте друге питання в мене ще було. А, загадкові смерті. Оця зачистка. Ну, як загадкові, да? Ну, ми то всі розуміємо, чому вони там відбуваються на Росії, але так, якісь там олігархи, генерали, да, мільйонери, там ще хтось десь то вистрибують з вікна, то раптово, тобто, ну, продовжується. І причому, знаєте, так, ну, е, таке відчуття, що, знаєте, сьогодні який день, понеділок, а що хіба ніхто не вмер? Ну, тобто таке відчуття, що в них має там кожного дня, кожні два дня там хтось вмерти, когось мають вбити. Давайте глянемо. Оці всі зачистки, це взагалі, оці всі смерті, оці всі смерті, це взагалі що таке? Да? Оці олігархи, олігархи, верхівка.
Король кубків, дев'ятка мечів. Знаєте, це із серії от, е, залякати, ну це всередині країни, дивіться, да? Боротьба всередині країни, дивіться, дама е, кубків, да? Тобто момент залякати кимось, пожертвувати для того, щоб е, показати всім, ну, що так буде з кожним. Знаєте, от просто це, ну як, це покарання. Нагнати страху, залякати. Чи будуть продовжуватися, хотіла спитати. Та що ж таке? Ну, добре. Чи будуть продовжуватися <clears throat> по мечам? Да. Так, ще одна карта, да, перевернута. Щось карти сьогодні хочуть поговорити. <clears throat> Це, знаєте, от іде зачистка людей, які, е, мало того, що вони бояться, і причому, знаєте, так, таке відчуття, що людина знає, що, ну, що її чекає. Тобто людина знає, що її чекає. По дамі пентаклів, да, це може бути м- структура всередині країни. Давайте я зараз хочу сама дістати карти, да, щоб задати нормальне питання і отримати на нього відповідь. Давайте глянемо. Так, чи будуть продовжуватися ці зачистки? Ну, що робити? Семірка жезлів. Да, будуть продовжуватися один за одним. Бачите? Да, буде. Тут таке, таке відчуття, що, от, ну, знаєте, як добере, доберемося до, по поодинці, всіх переб'ємо. От туз пентаклів, десятка мечів, да, вони будуть продовжуватися і до, до того моменту, поки вони не приберуть всіх, хто був у е, істоках, всі, хто причетні. По тузу пентаклів, це, знаєте, всі, хто причетний. Чи зможе хтось врятуватися? Чи зможе хтось врятуватися? Правосуддя? Ну да, хтось зможе піти, дивіться. Значить, карта Отшельник, тут Верховна Жриця. Да, хтось може піти. Але знаєте, як, от, е, дивіться, значить, правосуддя, король мечів, да? Тобто будемо, будемо карати, будемо карати всіх. А по Верховній Жриці це можуть бути якісь таємні м- Ну, відкуп якийсь таємний, да, або там зв'язки якісь. Тобто тут треба бути чимось таким пожертвувати, напевно, да, як відкупитися, домовитися, король Пентаклів, гроші, гроші, да? Домовитися через гроші по королю Пентаклів. Це великі гроші. П'ятірка е, мечів, це знаєте як, така розплата, нечесна гра. Ну, це прям таке, що от позабирати у всіх все, щоб люди просто пішли гол, голі і босі. По п'ятірки мечів, а, в класичній колоді, якщо пам'ятаєте, стоїть людина з трьома мечами, да? І два там ще валяються, тобто ну, він позабирав всі мечі у, у людей, які були е, поруч з ним, да? Тобто люди пішли ні з чим. Тобто от якраз забрати всі гроші, якусь таку нечесну гру провести, тобто да, хтось зможе врятуватися. Але піде не з чим. Ну, таке. Я хочу, знаєте, єдине, що подивитися, чи завжди справедливі ці зачистки, тому що, ну, насправді, да, можуть бути і просто, а, як прибирають людей неугодних. Момент справедливості, всі ці люди, ну, про, про справедливість тут не йдеться. Тут йде момент того, що е, просто неугодні люди, знаєте, як, е, ну, от як я і сказала, це боротьба всередині країни, боротьба за вплив. Тобто, ну, просто прибирають тих людей, які не йдуть на компроміс, які не йдуть на співпрацю. Тобто, ну, це от хто прибирає, дивіться. Карта миру і туз пентаклів. Це, знаєте, як велика організація всередині. Всередині, велика організація всередині. Мир. М-м. Колесниця трі... і трійка, кажу, господи, імператриця. Подивіться, які карти. Це, знаєте, як Верховний суд і ще й, о Боже, королева мечів. Це, знаєте, як е, якась карательна організація. Ну, карти взагалі майже всі старші аркани, друзі. Ну, тут просто такі люди, знаєте, таємна, таємна організація, яка просто ходить кожного, виносить свій е, вирок. Ну так.
Добре, друзі, розібралися. Єдине, що тішить, що він сидить і чекає смерті. Дай Бог, щоб дочекався і відчув на собі оце все. Неминуче йде. Бачите, удар. Карти саме виходять. Отшельник, давайте зараз роздивимося, да? Отшельник, десятка пентаклів. Втрачає, е, іде втрата по десятці пентаклів, це може бути і здоров'я, і статки, і вплив. Тобто, да, е, змінюється ситуація, він втрачає впевненість, немає вже впевненості в тому, що все буде добре. По е, карті помірність ідуть такі зміни, які вже, ну, вони поступово-поступово, але буде, буде кінець. Да? Тобто зміни поступово йдуть до трійки мечів. Це удар. От, стоїть дорога така, яка ти вже йдеш, ти відходиш від всього, ти, ну, знаєте, як е, по цим картам повернутися ти вже не зможеш, тому що, знаєте, як, ну, дев'ятка мечів, <laughs> ну, кінець. Дев'ятка мечів, четвірка мечів. Проважаємо дальню дорогу. От є, є, друзі, відчуття того, що от все це просто наближається. Є таке відчуття. Я ще, знаєте, що хочу спитати? От в плані тих гелікоптерів. От вони не дають мені спокою, ті гелікоптери, які були над Москвою в той час, коли він, ну, типу він, да, був е, в Пітері на засіданні там якомусь. Що тоді гелікоптери робили над Москвою? Давайте просто спитаємо, хто був в Пітері? Він чи його двійник, чи хто там був? Ну, карта підміни. Хто там був? Друзі, четвірка мечів на дні колоди. Кому було погано? Хто, хто не міг рухатися? Дивіться, от, блін, хто б мені що не казав, от тоді от карти показали мені, що, ну, дійсно, там удар, там от просто людині погано. Момент підміни. Дивіться, в Пітері хто був? Тому що тому, хто там, ну, типу справжній, чи хто там, да, там хвороба, людина лежала, людині було погано.
Причина. Давайте ще раз спитаємо. Для невіруючих. Ну і для мене більше. Причина прильоту тих гелікоптерів тоді над Москвою, да? Чого вони там, що вони там забули? Так, друзі, це багато. Причина прильоту тих гелікоптерів, що були над Москвою. Причина. Королева кубків. Допомога. Дивіться, надати допомогу, допомогти. По королеві кубків можуть бути, знаєте, якісь ну, люди, які, ну, піклуються, типу, про тебе, да? Тобто, ну, піклування, причина прильоту. Отшельник, король пентаклей. Десь когось забрати, карта обнулення, Верховний суд, друзі. Хтось кудись полетів? От мені цікаво. Король Пентаклі – це в нас загаданий Путін. І карта Отшельник. До кого приїжджали? Дивіться. Все. Я, навіть якщо ця інформація, якась там інформація вам не заходить, це не означає, що вона неправдива. Будь ласка, я дуже вас прошу, треба, знаєте, інколи дивитися трошки ширше те, що показують по новинам, да, і говорять, там десь пишуть, і взагалі це, ну, да, можливо, правда, але, знаєте, інколи буває просто як поверхня, поверхня. А щось глибше, якщо копнути, то вилазить дуже цікава інформація. Добре, друзі, ну, такий розклад сьогодні подивилися, зрозуміли, ще раз підтвердили нам, дуже потішилися, да, з тих карт, що чекає він своєї смерті. Поскоріше вже. Давайте загадаємо всі бажання всією країною на Новий рік до Святого Миколая. Помолимося за мир і спокій в Україні. От.